Чи нагодують нас цвіркунами і чи стане Канада 51-м штатом США? Доброго дня, друзі! Сьогодні дуже завалило снігом, тому хотіла з вами поговорити про те, що зараз відбувається в Канаді. Я, звичайно, роблю більш такий влоговий контент, але не втрималася, бо стільки всього важливого зараз відбувається. І ще ніколи політика і новини в Канаді не були такими гарячими і іноді навіть абсурдними. Трошки обговоримо про політику і новини з охорони здоров'я. Нещодавно ліберали пообіцяли канадійцям, які заробили до 150 тисяч доларів на рік, такий подарунок у 250 доларів. Це мало отримати близько 18 мільйонів канадійців. І тільки ми замріялись, як же ми заживемо і ні в чому собі не будемо відмовляти на такі великі гроші, як на днях лідер НДП Джагміт Сінгх заявив, що їх партія відмовиться прийняти це постановлення, якщо умови не змінять на те, щоб включити менш забезпечених людей, таких як пенсіонери і люди, які живуть на соціальних виплатах, і тому вони не заробляли. Тому, можливо, ми і не побачимо свої 250 доларів у новому році. Міністр Трюдо також нещодавно оголосив про податкові канікули для канадійців двохмісячні з 14 грудня по 15 лютого на дуже обмежену групу товарів. До речі, дуже цікаво те, що цей список товарів дуже нагадує провінційні виключення з HST. Тобто, реально, ви і так платите десь 5% на такі продукти або на такі покупки, як готовий салат, дитяче взуття і так далі. Цікаво. Але навіть якщо порахувати, скільки середньостатистична родина в Канаді за версією Статистичного бюро Канади витрачає на рік на продукти харчування, а це за їхніми підрахунками десь 16 тисяч доларів, виходить, що з них приблизно 25% вважається це ті продукти, на які є той податок. Тоді, якщо порахувати, що з 16 тисяч 4 тисячі – це те, що обкладається податком, ви зекономите, якщо убрати 5%, десь 200 доларів за рік. Хоча канікули призначаються всього на 2 місяці, тобто ваша реальна економія буде приблизно 33 долари. Хоча, з іншого боку, я так уявляю собі, що з початку цих канікул багато людей може запастися алкоголем, памперсами та ялинками, а може на наступний рік знадобиться. Хоча не знаю, навіщо минулорічна ялинка.
Принаймні зекономили $5. Але і тут НДП залишились незадоволені і вимагають прибрати GST взагалі назавжди, а також включити у цей список телефон та інтернет. Такі зміни, мабуть, більш відчутно торкнуться всіх дорослих канадійців, але мене цікавить ще такий момент. З одного боку, ми стурбовані, що в Канаді дуже великий відсоток ожиріння і діабету, і система охорони просто не витримує навантаження від ускладнень усіх цих метаболічних проблем, тобто діабет, серцево-судинні захворювання і так далі. І ми чуємо постійно, як у системі охорони здоров'я не вистачає коштів на те, щоб обновлювати лікарні і так далі. В той же час на ці 2 місяці нам дають податкові канікули саме на солодощі, алкоголь, їжу в ресторанах і так далі. Як це розуміти? Один з консерваторів нещодавно також звернув увагу публічності на деталі бюджету, знявши досить вразливе відео з участю стейку та цвіркунів. Це було викликано тим, що уряд Трюдо профінансував виробництво цвіркунів майже на 8,5 мільйонів доларів на гроші платників податків. В той час, як, наприклад, Макмастер університет отримав усього 4 мільйони на побудову дослідницького центру по розробці нових ліків. Мене, звичайно, як біолога не здивувало, що Канада вкладається у розвиток біотехнологій, бо навіть ще на біофаці нам тоді професор Божков казав, що людей становиться все більше, а плодовитого ґрунту все менше, і нам треба буде скоро якось вирішувати питання, щоб прогодуватися. Звичайно, ліберальний уряд Канади стурбований тим, як все наше виробництво відкладається на екології, і все зараз дуже багато зусиль іде на те, щоб зберегти планету Земля. У Харківському національному університеті у нас було дуже багато досліджень у сфері одноклітинних водоростей, щоб вирішити ту проблему. З іншого боку, цвіркуни дійсно більш економічний і екологічний білок, і їх виробництво веде до меншої емісії вуглецевого газу. Але ж велика частина їх йшла насправді на Корею, а не на Канаду. І в Канаді ще не звикли до таких делікатесів. Цікаво, що експерти у галузі агрохарчувальної аналітики стверджують, що традиції харчування тісно пов'язані з культурою, і, можливо, варто звернути увагу і підтримати інновації екологічних способів вирощування тварин, яких зараз теж, до речі, багато розробляється, наприклад, у Новій Зеландії. Я от тепер замислилась, а з чого насправді зроблено мій щоденний протеїновий коктейль?
Може, нас вже давно годують цвіркунами. Але якщо серйозно, то дійсно ці зміни змушують замислитися, що буде з цінами на продукти, коли піднімається вуглецевий податок, який робить і транспорт, і виробництво багато чого дуже дорогим. І більшості канадійців становиться все важче і важче виплачувати свої домівки і харчування. Тим часом страйк пошти продовжується вже десь третій тиждень, і міністр праці Канади назвав менеджмент неповажним до канадійців, а експерти підраховують, що збитки від страйків обійдуться бізнесам у 1 мільярд доларів. Щось мені підказує, що цього року ми будемо надсилати електронні різдвяні картки. Ну, із дуже гучних подій, якщо у двох словах, то Трюдо приїхав до Трампа у Флориду на вечерю. Ну, така велика вечеря, звичайно, було багато гостей, і от за столом вони обговорювали погрози Трампа ввести податок у 25% на продукти з Канади. На що Трюдо відповів, що це вб'є нашу економіку. Трамп запропонував Канаді у такому випадку стати 51-м штатом, на що прем'єр Канади посміхнувся. Офіційні представники зараз пояснюють, що це був жарт. Хоча з досвіду останніх років ніколи не знаєш, коли президент із сусідньої країни насправді жартує. Ну і я не могла обійтися без новин з області здоров'я. Якщо дуже швиденько, то в Альберті і Британській Колумбії відкликають ще одну партію огірків з Мексики, де знайшли сальмонелу. А по території Канади в останні тижні і місяці спостерігається надзвичайне збільшення частоти атипічної пневмонії майже в 3 рази. Причин може бути багато. Деякі експерти це пояснюють тим, що коли був ковід, то ми всі звикли носити маски, використовувати санітайзери, і частота інших захворювань та інфекцій також пішла на спад. А зараз, як ці вимоги послаблились, люди почали знову хворіти різноманітними інфекціями. Ще вважається, що будь-яка інфекція, і саме цей тип інфекції є циклічними кожні кілька років, є такі спади і є піки у частоті цієї пневмонії. Цей тип пневмонії часто викликається мікоплазмою і дуже часто вражає дітей. Якщо у вас тривала температура чи кашель, зверніться до лікаря обов'язково. Друзі, це у мене такий новий формат. Якщо вам таке подобається, будь ласка, підтримайте вподобайкою, коментарем та підпискою. Бажаю всім безпеки, миру, дуже міцного здоров'я. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!